Козелецький ліцей номер один має одну з найдавніших історій у громаді. У дві тисячі двадцять другому році тут планували грандіозно відсвяткувати сто десять років від дня заснування закладу, але війна змінила плани як вчителів, так і учнів.
Зараз у закладі у нас навчається чотириста сімдесят три дитини. Педагогічний колектив складається з тридцяти семи педагогів. Звичайно ж, ну, переважно це жіночий колектив. Ми маємо трьох викладачів, чоловіків. Це два вчителі фізичної культури і один викладач предмету захист України. Два педагоги-чоловіки в нас залишились з нами працювати, допомагати нам. А один вчитель фізичного виховання Олексій Шудра двадцять п'ятого лютого вирішив піти і стати, піти до військкомату і стати на захист нашої України.
Патріотичне виховання та любов до батьківщини – одні з найголовніших цінностей ліцею, тож тут активно допомагали нашим захисникам ще з далекого дві тисячі чотирнадцятого року.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми ж, звичайно, не залишились осторонь цієї проблеми. Підтримували наших захисників тоді ще на східному напрямку, на південному потім напрямку. Багато різних акцій, різних круглих столів, уроків мужності, збір необхідних медикаментів, просто привітальні листівки, щоб зігріти душу нашим захисникам.
Від початку повномасштабної війни ця допомога збільшилася в рази, а педагогічний колектив і заклад за час активної фази бойових дій на Чернігівщині нагодували не одну тисячу тимчасово переміщених осіб, які виїжджали з Чернігова й окупованих сіл.
Було різне. Це і продовження, тісна співпраця з волонтерськими організаціями, з військкоматами, з батьками, з випускниками, які вирішили стати до лав Збройних сил України. Це різні акції, це і е, збір коштів для придбання ліків, теплі речі, е, теж продукти харчування. Це майже цілодобово наша їдальня готувала їжу. Ми теж допомагали, чим могли, стосовно знайти житло для цих людей, навіть на одну ніч переночувати. Я знаю, батьки і викладачі просто віддавали свої будинки для того, щоб підтримати цих людей і продовжують підтримувати.
Зараз навчання у закладі здійснюється дистанційно, щоб гарантувати безпекові норми.
Перші два місяці ми працювали згідно розкладу, а зараз працюємо згідно графіків включень електроенергії. Дуже складно, тому що ми практично не маємо контакту з дітьми.
Важко, особливо важко в першому класі, особливо важко в п'ятому класі, п'ята, п'ятий клас НУШ. Нам нова українська школа, прийшли нові дітки, і досить таки важко прилаштуватися, тому що немає психологічного такого зв'язку. Просто є начітка, є спілкування, але ми не можемо допомогти ось так. Не бачиш, що дитина написала, не, не можеш йому підказати, не можеш йому е, допомогти.
Утім, дистанційне навчання не заважає учням брати участь у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах, на яких вони посідають перші місця. А поки стіни ліцею чекають на учнів, у закладі триває оновлення та ремонт. З цим активно допомагають різні програми та благодійники.
Нам активно почав допомагати народний депутат України Борис Вікторович Приходько. Це були і ноутбуки, це були і широкоформатні телевізори, які підтримували Wi-Fi, і зараз вони у нас там у початкових класах активно використовувалися. Ну а звичайно ж, коли неочікувано для нас всіх прийшла велика війна на нашу землю, то ця потреба дещо е, загострилася, адже вже всі всілись вдома, розумієте, і потрібно було якось виходити на зв'язок. І е, теж саме від Бориса Приходька та благодійного фонду Hope Charity ми отримали аж чотирнадцять комп'ютерних комплексів, це цілий комп'ютерний клас.
Ліцей також увійшов до програми підтримки від ЮНІСЕФ, що передбачає отримання трьох тисяч доларів на покращення матеріально-технічної бази.
У нас була проблемна зона біля їдальні, де дітки, ну, миють руки перед обідами, де діти набирають воду, щоб поливати квіти. У нас там катастрофічна була ситуація, будемо так казати. То ми знайшли підрядчиків, знайшли проєкт управління освіти, перевірила всю цю документацію, бухгалтерія управління освіти. І зараз ми робимо місце, де діти зможуть помити руки, значить, питні фонтанчики там будуть з фільтрованою чистою водою. Ось так, таке місце гігієни, будемо так казати, загального користування ми зараз облаштовуємо.
До непростого зимового періоду заклад також підготувався.
Уже четвертий рік ліцей працює на твердопаливному опаленні. До цього в нас був газ, але тоді ще вирішили, що все ж таки доречніше буде перевести такий заклад освіти, адже ми є опорним закладом освіти, на альтернативні такі види опалення. Було помінено нам котли на твердопаливні, але газова установка все ж таки залишилась. Було закуплено і торфобрикет для опалення закладу освіти, і дрова.
Е, Працівники, кочегари, опалювачі, вони на своїх місцях, е, всі працюють. Придбаний був генератор у разі якихось аварійних е, відключень, щоб котельня працювала.
Тож головна мрія всіх педагогів, учнів і батьків – знову відвідувати ліцей очно, а поки, аби не забувати рідні аудиторії, вони частенько приходять сюди в гості та записують свої унікальні новини ліцею у форматі відеороликів, які викладають у соцмережі.